Ben Hodges is a retired U.S.
Бен Ходжес, генерал-лейтенант армії США у відставці, колишній командувач сухопутних військ США в Європі.
Army Lieutenant General, former commander at the U.S. Army Europe. Welcome to our program, General Hodges.
Вітаю в нашій програмі, генерал Ходжес.
Daniel, thank you very much.
Дякую вам, Даніель. Україна вразила 41 російський бомбардувальник на 4 стратегічних авіабазах Росії, зокрема літаки, здатні нести ядерну зброю.
Ukraine hit 41 Russian bombers at 4 Russia's strategic aviation airfields, including nuclear-capable aircraft. As a result of this attack, Ukraine has destroyed almost 13 Russia's bombers, fully destroyed.
Унаслідок цієї операції майже 13 російських бомбардувальників було повністю знищено.
What is your reaction to this operation?
Якою є ваша реакція на цю операцію?
Well, obviously, I'm impressed.
Очевидно, я вражений.
I mean, the fact that Ukrainian intelligence was able to plan and prepare and execute this mission, keeping it secret for a year and a half, to get so deep inside Russia with trucks and drones.
Те, що українська розвідка змогла спланувати, підготувати і реалізувати цю операцію, зберігаючи її в таємниці протягом року і 6 місяців, проникнути так глибоко на територію Росії з використанням вантажівок і дронів – це просто неймовірно.
I mean, the whole thing is incredible.
Я вважаю, що цю операцію вивчатимуть ще дуже довго.
And I think people will be studying this for a long time. But I would also say on the more practical side, what's impressive and important is that this is a major dent in Russia's ability to keep killing innocent Ukrainian civilians.
Але з практичного боку важливо і вражаюче те, що це серйозно підриває здатність Росії продовжувати вбивати мирних українських громадян. Попри значні успіхи, яких досягли українські сили оборони як на суходолі, так і в акваторії Чорного моря, все ж залишалася серйозна проблема – це російські бомбардувальники, які продовжували здійснювати пуски крилатих ракет з великих дистанцій, обстрілюючи українські міста.
Despite the success of Ukrainian armed forces on the ground and in the Black Sea, we still had a problem with Russian bombers being able to launch cruise missiles from long distance to hit Ukrainian cities. And as we know, killing the archer is better than trying to knock down all of the arrows.
І, як ми знаємо, краще знищити лучника, ніж намагатися збивати всі стріли. Саме це і зробила Україна.
And this is what Ukraine has done.
Україна завдала серйозної шкоди лучнику, знищивши і пошкодивши велику кількість бомбардувальників.
Ukraine has severely damaged the archer by destroying and damaging so many of these bombers. And this will mean much more difficult for Russia to keep killing innocent Ukrainian civilians.
Це ускладнить Росії можливість продовжувати вбивства мирного українського населення.
It is also interesting that many of these destroyed Tu-95 bombers are no longer in production in Russia.
Цікаво й те, що багато з цих знищених бомбардувальників Ту-95 більше не виробляються в Росії.
Russia cannot replace these bombers with new one because Russia no longer produces Tu-95 and other bombers.
Росія не може замінити їх новими, оскільки вже не випускає ані Ту-95, ані інші подібні літаки. Що це означає для російської армії?
What would this mean for Russian army?
Well, of course, they will, in order to try and salvage what they can, they will have to cannibalize, take parts off of one airplane to make another one operational.
Звичайно, їм доведеться, намагаючись урятувати хоч щось, розбирати одні літаки, щоб підтримати у робочому стані інші. І я бачив фотографії протягом останніх 24 годин, деякі з цих бомбардувальників вже почали розбирати, наприклад, один із двигунів було знято.
And I've seen pictures here in the last 24 hours of some of these bombers that are already being cannibalized, like one of the engines have been removed, for example.
А коли виробництво таких літаків більше не ведеться, це означає, що, найімовірніше, не виготовляються і запасні частини, необхідні для стандартного технічного обслуговування та модернізації.
And so when you no longer produce something, that means you also probably are not producing the parts that would be needed for typical normal maintenance and upgrades.
Отже, йдеться про суттєву втрату боєздатності на надзвичайно тривалий період часу, до того моменту, поки вони не зможуть знайти альтернативний спосіб або рішення для заміни цієї втраченої техніки.
And so this is a capability that is greatly reduced for a very long time until they find another way to replace it. So this is not just a benefit for this week.
І тому це не просто вигода на один тиждень. Це стратегічна перевага на довгу перспективу.
This is a long time benefit.
From your perspective, what does Vladimir Putin feel about this attack?
З вашої точки зору, що, на вашу думку, відчуває Володимир Путін щодо цієї атаки?
Because he hasn't commented yet on this attack on Russia's strategic aviation.
Адже він досі не прокоментував удар по стратегічній авіації Росії.
We haven't heard any kind of official statement from Kremlin, from Vladimir Putin or his inner circle.
Ми не чули жодної офіційної заяви ні від Кремля, ні від самого Путіна, ні від його найближчого оточення.
Well, I would hate to have been a Russian general yesterday morning having to report to work to try to explain to the leadership what happened.
Чесно кажучи, я б точно не хотів опинитися на місці російського генерала вчора вранці, прийти на службу і намагатися якось пояснити вищому керівництву, що саме сталося і чому це взагалі стало можливим.
How did we get penetrated? How did so many aircraft get destroyed? Why did this happen?
Як нам вдалося прогавити прорив?
So I imagine, they're doing all the kind of looking for scapegoats, looking for explanations.
Як було знищено стільки літаків? Як це взагалі стало можливим? Я уявляю, що там зараз шукають крайніх, намагаються знайти пояснення.
We saw the video of trucks being stopped everywhere, searched to see if there were other trucks loaded with drones.
Ми бачили відео, де зупиняють вантажівки, перевіряють, чи немає ще десь дронів.
So there's going to be a lot of that. I would expect, and I'm sure that the Ukrainian government is already prepared for the probability of a retaliatory strike of some sort, Russia can't not respond.
Усього цього буде багато. Я очікую, і я впевнений, що український уряд уже підготувався до ймовірного удару у відповідь. Росія не може не відреагувати, хоча було б чудово, якби не реагувала.
Although it would be great if they didn't, but I think, they have to do something that will be brutal.
Але, найімовірніше, вони все ж зроблять щось жорстоке. Імовірно, вони спробують підняти у повітря бодай кілька бомбардувальників, щоб здійснити тривалий політ, продемонструвати, що ще мають потенціал.
I think they also probably will try to get some of their bombers up in the air soon to do an extended mission to demonstrate to everybody that they still have capability.
Це буде елемент стримування.
So a little bit of that will be deterrence. I imagine that will be part of it.
Впевнений, це частина їхніх планів. Я бачив уривки виступів деяких так званих відомих російських експертів і коментаторів, які заявляють, що тепер уже точно треба щось зробити проти України, ніби до цього вони стримувалися.
I've seen excerpts of some of the so-called famous Russian talking heads, commentators saying now we really have to go do something against Ukraine, as if they've been holding back somehow.
Я вважаю, що це переважно риторика.
I think this is a lot of rhetoric. And I think, again, the Ukrainian leadership, professional, cool, and I'm also sure this is not the only thing.
А українське керівництво професійне, стримане, і я впевнений, що це не єдиний удар.
I mean, the bombers got all the attention, but there was also a strike on a submarine, it looks like, up in the north.
Бомбардувальники, звісно, привернули всю увагу, але був ще й удар по підводному човну, схоже, на півночі.
There were important bridges, military railroad bridges that were destroyed in the Bryansk area and Kursk.
А також були знищені важливі мости, військові залізничні мости у Брянській і Курській областях. Тобто Україна переносить війну на територію Росії.
So this is Ukraine taking the war to Russia.
І, що найбільше мене вражає те, що Україна має можливість продовжувати це робити.
And they seem to have the ability to keep doing this, which is so impressive to me.
Also, some pro-Kremlin, pro-Russian bloggers say that it is Russia's Pearl Harbor.
Деякі проросійські, прокремлівські блогери порівнюють цю атаку України на стратегічну авіацію Росії з Перл-Харбором, мовляв, це російський Перл-Харбор.
They compare Pearl Harbor to this attack of Ukraine on Russia's strategic aviation.
Чи мають вони рацію?
Are they right?
Чи доречно взагалі порівнювати ці дві події?
Is this right to compare these two battles?
Yeah, I think that's a ridiculous comparison by these Russian bloggers.
Я вважаю, що це абсурдне порівняння з боку російських блогерів.
First of all, Pearl Harbor, America and Japan were not at war.
Передусім, у випадку Перл-Харбора Сполучені Штати Америки і Японія не перебували у стані війни.
This was a surprise attack by the Empire of Japan against the United States.
Це була раптова атака з боку Японської імперії проти Сполучених Штатів.
And of course, the United States entered the war.
І лише після цього Америка вступила у Другу світову війну.
In this case, Russia has been at war with Ukraine for 11 years.
У нинішньому випадку Росія вже 11 років веде війну проти України.
And the night before this attack, so Saturday night, as you and your viewers know, Russia launched over 400 drones against Ukrainian targets.
І в ніч перед цією атакою, тобто в ніч на неділю, як вам і вашим глядачам добре відомо, Росія запустила понад 400 дронів по українських цілях.
So the only possible comparison would be the strategic surprise that was achieved in this attack.
Отже, єдине, що можна було б порівнювати, це елемент стратегічної несподіванки, досягнутий цією атакою.
But otherwise, any other comparisons, I think, are not
Усе інше некоректно і лише заважає об'єктивному розумінню того, що сталося.
helpful in understanding the impact.
Do you feel that this attack could open a window of opportunity for Ukraine to turn the tide of this war by waging this war inside Russia?
Чи вважаєте ви, що ця атака може відкрити для України вікно можливостей, щоб переломити хід війни, перенісши її на територію самої Росії? Якщо Україна і надалі буде завдавати ударів по російській стратегічній, а також не лише стратегічній авіації, що це означатиме для Росії?
If Ukraine continues to attack Russia's strategic and not only strategic aviation, what would this mean for the Russian side, and could this force Putin to make any kind of compromise at least?
І чи може це змусити Путіна піти хоча б на якийсь компроміс?
Well, of course, now Russia is having to think about where do they have their airfields, what bases are there, where do they have air defense?
Звичайно, тепер Росія змушена замислитися над тим, де саме розташована її авіація, які в них є авіабази, де саме розміщено системи протиповітряної оборони.
Can they protect all their airfields, and can they protect all of their critical infrastructure, oil and gas infrastructure, ammunition factories, all of these things?
Чи зможуть вони реально забезпечити захист усіх своїх аеродромів, усієї критично важливої інфраструктури, нафтогазових об'єктів, заводів із виробництва боєприпасів та всього іншого?
Because now they can see that every single thing inside of Russia can be reached.
Тому що тепер вони усвідомлюють, кожен об'єкт на території Росії досяжний.
This is a hell of a recognition now that Ukraine can touch every part of Russia with capability.
Це надзвичайно серйозне усвідомлення, Україна може дістатися будь-якої точки Росії своїми засобами. І це величезний виклик для командувачів протиповітряною обороною Російської Федерації.
So this is really a challenge for air defense commanders of the Russian Federation.
Також постає питання, де тепер зберігати усе це майно?
And also, where do they put stuff? You remember, I mean, you'll be aware that in the Second World War, the Soviet Union moved a lot of their defense industry to the east of the Ural Mountains because they were concerned that the German Wehrmacht was getting too close and would capture or destroy it.
Ви, безперечно, знаєте, що під час Другої світової війни Радянський Союз перемістив значну частину своєї оборонної промисловості на схід, за Уральські гори, побоюючись, що німецький вермахт надто близько і може захопити або знищити її.
So
Але зараз сховатися за Уральськими горами уже не вийде.
now you cannot go hide behind the Ural Mountains anymore. You've got to find other ways to protect critical assets from the long reach of Ukrainian armed forces and Ukrainian intelligence.
Потрібно шукати нові способи захисту критичних об'єктів від далекої досяжності Збройних сил України та української розвідки.
I think also it's clear, or at least it seems to me, that Ukraine is no longer hindered by anything, by U.S.
Також, на мою думку, стало очевидно, що Україна більше не стримана жодною політикою Сполучених Штатів чи навіть урядів європейських країн.
Or even European governments.
Зокрема, канцлер Мерц нещодавно заявив, що будь-яке озброєння, яке Німеччина надала Україні, може використовуватись без обмежень.
I mean, Chancellor Merz the other day said that anything that Germany has provided to Ukraine can be used without restriction.
І я очікую, що ми будемо бачити дедалі більше подібних дій.
So I would anticipate we're going to see more and more of these kinds of things.
І я щиро на це сподіваюся.
I certainly hope so.
And how do you see the main implications of this strike on Russia's aviation for global nuclear deterrence?
Як ви оцінюєте основні наслідки цього удару по російській авіації для глобального ядерного стримування?
Because some military experts believe that global nuclear powers reconsider its protection of its own strategic aviation and could try to make any kind of better defense for them based on airfields, just try to protect this aircraft against any drone threats.
Адже деякі військові експерти вважають, що після цього глобальні ядерні держави можуть переглянути систему захисту своєї стратегічної авіації і спробувати створити більш надійні засоби оборони, передусім на рівні авіабаз, щоб убезпечити літаки від загроз з боку дронів. Так.
Yeah, well, I think
Більшість європейських авіабаз, зведених ще за часів Холодної війни, мали, скажімо так, укриття, бункери і тому подібне, але вони не були спроєктовані з урахуванням дронів.
most of the European airfields that were built back during the Cold War days have, the protective bunkers and so on, but they were not designed to protect against drones.
Сьогодні вже потрібно мати не тільки захист згори, а й двері, вхід, усе має бути захищене так, щоб дрон не міг просто влетіти всередину.
So now you've got to have overhead protection, but also the doors, I mean, the entrance, so that drones cannot fly in.
Адже один чи два дрони можуть знищити вхід, а третій вже проникає всередину і завдає удару.
And, one or two drones destroys the door, then another one comes in.
Йдеться про зовсім інший рівень оборони, набагато складніший, ніж той, що використовували раніше.
I mean, so this is a different, more sophisticated defense that's required to protect against these kind of things.
Я переконаний, що зараз багато хто замислюється, а як можна, скажімо, підігнати вантажівки, повні дронів, і розмістити їх поблизу американських, британських, німецьких чи італійських об'єктів.
And I'm sure a lot of other people are thinking about how could they get truckload of drones and park them next to, U.S., British, German, Italian
Технологія сама по собі не нова, але от інноваційний підхід, з яким її застосували українці, ось що справді вражає мене.
facilities. So this is the technology is not brand new, but innovation, the way the Ukrainians did it, that's what's really remarkable to me.
Як протидіяти цьому? І знову ж, неможливо захистити абсолютно все.
So how do you protect against that?
Тому потрібно визначати пріоритети, що саме слід захищати передусім.
And again, you cannot protect everything. So you think you have to prioritize what you protect, but also you want to go after the ability of the enemy to actually do these things.
Але так само важливо знищити саму здатність противника здійснювати такі атаки. Іншими словами, знайти і ліквідувати того, хто випускає стріли.
Go kill that archer.
Let's also cover Pentagon's comments on this attack.
Тепер давайте згадаємо, що сказали у Пентагоні з приводу цієї атаки.
A senior U.S. defense official told CNN that Ukraine's attack showed a level of sophistication that they had not seen before.
Один із високопосадовців Міністерства оборони США заявив CNN, що удар України продемонстрував рівень майстерності, якого вони раніше не бачили.
Have they underestimated Ukraine again?
Чи означає це, що Україну знову недооцінили?
So for sure,
Безперечно, багато хто систематично недооцінював Україну.
many people have consistently underestimated Ukraine. Now, there's no doubt about it, including in the White House and a lot of elected officials.
І це абсолютно очевидно, зокрема, у Білому домі, серед обраних політиків, членів уряду.
But I would say that there are quite a few intelligence professionals in the West, in the U.S.
Але дозвольте мені сказати ось що: серед фахівців західної розвідки, зокрема у Сполучених Штатах Америки та у Великій Британії, є чимало тих, хто особисто бачив українських військовослужбовців зблизька і добре усвідомлює, наскільки високим є їхній технічний рівень підготовки.
and in UK, for example, and military that have seen the Ukrainians up close and realize the technical expertise that they have. I remember the first time When we delivered, I was still in the Army, and we delivered the Q-36 radar, which is a counter fire radar to Ukrainian Armed Forces.
Я пам'ятаю, коли ми вперше передали українським збройним силам радар Q-36, це радар контрбатарейної боротьби.
I think this was like 2016, probably.
Я ще служив у армії тоді. Здається, це був 2016 рік.
And we provided a few of these, and I was astounded how that radar was more effective than I realized.
Ми передали кілька таких радарів, і я був вражений, наскільки ефективно вони почали працювати. Коли цей радар опинився в руках українських військових, які перебували під обстрілом російської артилерії та ракет, вони дуже швидко освоїли його.
When you put it in the hands of Ukrainian soldiers that are under fire from Russian artillery and Russian rockets, they became very, very good. And the radar was better than I realized, to be honest.
І, чесно кажучи, сам радар виявився значно ефективнішим, ніж я думав.
So since then, I've always assumed that Ukrainians were very good technically and creatively, and it's only gotten better.
Відтоді я завжди припускав, що українці дуже технічно підготовлені, винахідливі і креативні. І з кожним роком це лише посилюється.
But I think probably people who don't pay close attention to this all the time have underestimated, certainly the president, the vice president have, and
Проте, на жаль, ті, хто не стежить за ситуацією постійно, зокрема президент, віце-президент і чимало людей з їхнього оточення, Україну, безумовно, недооцінили.
other people around the president.
Ми також не почули жодної заяви від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа або навіть від Піта Гегсета, попри те, що, за даними телеканалу CNN, Піт Гегсет отримував оновлену інформацію щодо української операції, перебуваючи в дорозі до авіабази Joint Base Andrews у неділю.
We also haven't heard any kind of statement from US President Donald Trump or even from Pete Hegseth, despite the fact that Pete Hegseth, according to CNN, received updates on Ukraine's operation as he traveled on to Joint Base Andrews on Sunday.
Президент Трамп раніше переконував нас у тому, що Україна взагалі не має жодних козирів.
President Trump has been persuading us that Ukraine haven't had any kind of cards.
Як ви вважаєте, чи може Трамп усвідомити, що в Україні ці козирі є, так само як і його команда з національної безпеки?
Do you think that Trump could realize that Ukraine has some cards, as well as his national security team? Could this also be another turning point of his thinking?
Чи може це стати ще одним поворотним моментом у його мисленні? Я хотів би, щоб це було так, але в мене немає жодної впевненості в тому, що цей президент зробить щось по-справжньому значуще, щоб допомогти Україні.
Well, I wish it was, but I have zero confidence that this president is going to do anything meaningful to help Ukraine. Perhaps the reason that they have not commented, I don't know this, but they're trying to figure out what will they say.
Можливо, причина того, що вони досі не висловилися, хоча я не можу це стверджувати напевно, у тому, що вони просто намагаються зрозуміти, що саме сказати.
I mean, because this has proved that Ukraine is not going anywhere, that they're not going to collapse, that their defeat is not inevitable, and that Russia is, in fact, very vulnerable.
Адже цей удар довів, Україна не зникне, вона не зазнає краху, її поразка не є неминучою, а Росія, навпаки, є дуже вразливою.
And so, I saw several comments from people like Steve Bannon and Michael Flynn and I think Alex Jones and others who are MAGA, have been
Я бачив чимало коментарів від таких людей, як Стів Беннон, Майкл Флінн, Алекс Джонс та інших, хто давно пов'язаний з рухом Make America Great Again і весь час підтримував Кремль. Вони публічно заявили, що це, мовляв, жахливо, що нібито хтось намагається зруйнувати мрію Трампа про мирне врегулювання і таке інше, повна маячня.
pro-Kremlin all along, that are connected to the administration, at least unofficially. And they came out saying this was outrageous, that, trying to destroy Trump's dream of a peaceful outcome and all this nonsense.
Але жодних офіційних коментарів від самої адміністрації я не бачив.
But I haven't seen anything from the administration.
Адміністрація, нагадаю, звільнила радника з національної безпеки Волца.
Now, of course, the U.S.
Тепер обов'язки радника з національної безпеки та державного секретаря виконує Рубіо.
got rid of, the administration got rid of the National Security Advisor Waltz. So Secretary Has national security advisor and Secretary of State.
Але багато ключових посад в адміністрації, зокрема в Міністерстві оборони, так і не були заповнені.
They have not filled all the positions in the administration, including the Department of Defense.
Тому я думаю, що в них просто немає достатньої кількості фахівців, які могли б провести аналіз, сформулювати позицію та ухвалити необхідні рішення.
So I think that they don't have enough people in place to do what needs to be done and to do the analysis and to think about it.
До того ж, у них на посаді прес-секретарки Міністерства оборони абсолютно некомпетентна людина, яка, без перебільшення, підтримує Кремль.
And they've got knuckleheads that are the spokeswoman for the Department of Defense is terrible. And she's absolutely a Kremlin for sure supporter.
Це просто жахливо. Вони, очевидно, досі не можуть визначитися, що саме їм говорити.
So they probably are trying to figure out what they ought to say.
І я думаю, що навіть деякі європейські країни також не до кінця розуміють, як їм реагувати, адже для багатьох це стало повною несподіванкою.
And I think even some European countries also are not sure what to say because they were so surprised by this.
З вашої точки зору, чи повинен президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відчувати сором за свої слова про те, що Україна не має жодних козирів, принаймні після цього удару по Росії?
From your perspective, should US President Trump be ashamed of his comments that Ukraine doesn't have cards, at least after this attack on Russia?
Yes, of course he should, but he has no shame.
Звичайно, повинен. Але в нього немає жодного сорому.
I think that
Я вважаю, що підхід адміністрації Трампа з самого початку був приречений на провал.
the approach of the Trump administration from the beginning has been doomed to failure.
Вони ніколи не розуміли українську культуру, географію, історію, не усвідомлювали, чому саме Україна бореться.
They never understood the culture, the geography, the history, why Ukraine was fighting. They never could even say that Russia was the aggressor.
Вони не могли навіть чітко сказати, що Росія є агресором.
They wanted Ukraine to give up land from the very beginning.
Вони з самого початку хотіли, щоб Україна поступилася своїми територіями.
I don't think that they actually care about Ukraine per se, and sovereignty and these kind of things.
Я не думаю, що вони взагалі мають щире ставлення до України, до її суверенітету, до принципів міжнародного права.
So, and then they put people that were incompetent, like Mr.
І при цьому вони призначили відповідальними за переговорний процес абсолютно некомпетентних людей, таких як Віткофф та генерал Келлог.
Witkoff and General Kellogg, in charge of the negotiations. So, <laughs>
Чи мають вони відчувати сором?
should they be ashamed?
Безумовно.
Of course.
Але проблема в тому, що вони обрали бік, який є неправильним у цьому конфлікті.
But the problem is that they're on the wrong side of this conflict.
Це не відповідає національним інтересам Сполучених Штатів.
It's not in the best interest of America. So most of Congress supports Ukraine, even the Republican members of this administration.
Абсолютна більшість Конгресу підтримує Україну, зокрема і чимало республіканців. Але в цій адміністрації люди, які не керуються моральними принципами, і саме тому вони не знають, як їм діяти в цій ситуації.
I think because they're not motivated by moral principles, I think they don't know what to do on this.
Також, за даними видання The Wall Street Journal, адміністрація Трампа розглядає можливість запровадження санкцій проти Росії.
Also, according to the Wall Street Journal, Trump's administration is considering to impose sanctions against Russia. Do you have any kind of expectations that this decision will be made by Trump and his team?
Чи маєте ви якісь очікування, що таке рішення справді буде ухвалене Трампом і його командою?
Well, of course they should.
Звичайно, вони повинні це зробити.
And he's been talking about it for months. He said 2 more weeks, 2 more weeks, and they never do it.
І Трамп говорить про це вже багато місяців.
So I don't know what they're waiting on.
Він постійно повторює: ще 2 тижні, ще 2 тижні, і нічого не відбувається.
So I think that
Я не розумію, чого саме вони чекають.
I have to say, unfortunately, and for me it's embarrassing that I have no confidence that this administration is actually going to do it.
Мушу сказати, і для мене це неприємно і соромно, що я не маю жодної впевненості в тому, що ця адміністрація справді ухвалить таке рішення.
Now, the Senate has put together a very, very strong sanctions package.
Натомість Сенат підготував надзвичайно сильний пакет санкцій. І сьогодні я бачив заяву спікера Палати представників Джонсона про те, що багато членів Конгресу також підтримують цей пакет.
And I saw today that the Speaker of the House, Mr. Johnson, says that many members of the Congress support it also. So what are they waiting on?
То чого вони чекають?
I mean, they have enough that they could do it without the president, but I think that the Republican leadership would Prefer the president, give the go-ahead to do this.
У них достатньо повноважень, щоб зробити це і без президента. Але, очевидно, керівництво республіканської партії віддає перевагу тому, щоб президент особисто дав зелене світло для цього кроку.
And maybe he will. I mean, I'll be very happy to say that I was wrong if he does come out and say that they're going to do it.
Можливо, він це зробить. Якщо так, я із задоволенням визнаю, що помилявся, і ви б подумали, що він справді зробить це, адже росіяни відкрито з нього знущаються.
And you would think he would, because I mean, the Russians mocked him.
Вони демонструють повну відсутність поваги до цієї адміністрації.
They show they have zero respect for this administration. So I don't know why he is not using all the leverage that he can.
Тому я не розумію, чому Трамп не використовує весь той важіль впливу, який у нього є.
Also, Ukraine has participated in another round of negotiations with the Russian team in Istanbul.
Також Україна взяла участь у ще одному раунді переговорів із російською стороною в Стамбулі.
However, Russia demanded unrealistic concessions from Ukraine.
Однак Росія висунула абсолютно нереалістичні вимоги до України.
According to their so-called memorandum, they demanded full withdrawal of Ukrainian troops from its own four regions and also other unrealistic concessions from Ukraine.
Згідно з їхнім так званим меморандумом, вони вимагають повного і остаточного виведення всіх українських військ з території чотирьох визначених регіонів України, а також реалізації низки інших поступок, які, на їхню думку, є абсолютно неприпустимими.
Do these negotiations have any kind of sense?
Чи мають ці переговори якийсь сенс?
I have to say I'm impressed with the patience and the tolerance of the Ukrainian side to put up with this vulgar nonsense and these demands.
Я мушу сказати, що вражений терпінням і витримкою української сторони, яка змушена вислуховувати цю нісенітницю і абсурдні вимоги.
I don't think anybody in Ukraine is surprised by the Russian approach.
Не думаю, що хтось в Україні здивований російською тактикою.
But I have confidence that the Ukrainian government knows how to do this.
Але я впевнений, що український уряд прекрасно розуміє, як вести цю гру.
And if it's worthwhile to keep sending a team there, to keep the door open or whatever, to make sure that nobody in Europe or the United States can say that Ukraine is not interested in negotiation.
Якщо є сенс і надалі надсилати туди переговорну групу, бодай для того, щоби тримати відчиненими двері або щоб в Європі чи в Сполучених Штатах ніхто не сказав, що Україна нібито не зацікавлена в переговорах, тоді це варто робити.
But that the maximalist position that the Russians came in on Monday, not a surprise.
Максималістська позиція, з якою Росія вийшла в понеділок, абсолютно не стала несподіванкою. Я підозрюю, що якщо такі переговори хоча б трохи допоможуть повернути українських дітей чи поранених полонених, тоді це, можливо, має сенс.
I suspect if it helps Ukraine get back any children, any wounded prisoners, maybe that's worthwhile.
Let's cover also Russia's war aims.
Давайте також поговоримо про воєнні цілі Росії.
According to Bloomberg, Vladimir Putin is confident that his army will be able to break through Ukrainian defense lines and capture the whole four regions of Ukraine until the end of this year, according to Bloomberg's sources close to Kremlin.
З інформацією Bloomberg, Володимир Путін впевнений, що його армія зможе прорвати українські оборонні рубежі і захопити всі чотири українські регіони до кінця цього року, про це повідомляють джерела Bloomberg, близькі до Кремля.
Do you believe in that, and what are their chances to do so?
Чи вірите ви в це, які їхні шанси досягти такого результату?
Yeah, I don't see that as a likely outcome.
Я не вважаю це ймовірним розвитком подій.
Of course, it's possible, and because Russia is willing to
Звісно, це можливо, і враховуючи, що Росія готова постійно кидати людей у бій і їм байдуже до власних втрат, можна припустити, що вони можуть намагатися знову і знову подавити українських захисників чисельною перевагою та масованими атаками, нехтуючи елементарною цінністю людського життя.
just keep feeding people into the fight, and they don't care about their own casualties, it's conceivable that they could keep trying to overwhelm Ukrainian defenders. But I don't don't see that happening.
Але я просто не бачу, що це станеться, якщо Україна зможе і надалі розвивати власну оборонну промисловість, а інші країни продовжать надавати підтримку Україні.
Assuming that Ukraine is able to continue to grow its own defense industry, and assuming that other countries continue to provide some support to Ukraine, even without the United States,
Навіть якщо Сполучені Штати не будуть цього робити, мені важко уявити прорив.
then I think that it's hard to imagine a breakthrough.
Наскільки я можу судити, у Росії немає мобільних сил і можливостей, щоб це зробити.
I mean, Russia does not have, as far as I can tell, they don't have the mobile forces and capability that can do that.
Через надзвичайно велику кількість дронів, які постійно перебувають у повітрі, будь-кому надзвичайно складно здійснювати пересування на відстані менш ніж 20 кілометрів від лінії фронту, оскільки це створює серйозні загрози для безпеки та значно обмежує можливості маневрування.
And because of the overwhelming numbers of drones that are out there, it's very difficult for anybody to move within 20 kilometers of the front line. So you couldn't, you'd have difficulty massing a force, even if you had it, to be able to break through and go somewhere.
Тож навіть якби у них була необхідна сила, їм було б важко її зосередити, щоб прорвати оборону і просунутися вперед.
So
Мені здається, те, що ми зараз спостерігаємо, залишиться незмінним до кінця року, якщо зовні не станеться якихось драматичних змін.
it seems to me that what we're seeing now is what we're going to see for the rest of the year, unless something dramatic happens from the outside.
Також чи вірите ви, що Росія зможе переправитися через річку Дніпро?
And also, do you believe that they can cross the Dnipro River? Because Putin seems to believe in that.
Бо, схоже, Путін у це вірить.
If you want to get Kherson, you have to cross this maritime obstacle, the Dnipro River.
Якщо вони прагнуть взяти місто Херсон, потрібно подолати цю водну перешкоду, річку Дніпро.
What is your take on that?
Яка ваша думка з цього приводу?
Yeah, well, I think the Russians have shown they do not have the capability to conduct an effective river crossing.
Росіяни вже неодноразово показували, що не мають спроможності провести ефективне форсування річки.
Every time they've tried, they've been crushed. So I almost hope they try again because the Ukrainians know exactly where they would come.
Кожного разу, коли вони намагалися це зробити, їх розбивали. Я майже сподіваюся, що вони спробують знову, бо українці точно знають, звідки вони можуть піти.
They're very vulnerable to any kind of drones. I mean, I just don't see it happening.
Вони будуть дуже вразливі перед будь-якими безпілотниками.
Not at least not in the traditional sense.
Я просто не бачу, щоб це сталося, принаймні у звичайному розумінні.
I mean, maybe there's a way to do such a thing, and I'm not prepared to say that the Russians are too dumb to do it.
Можливо, є якісь способи це зробити, і я не готовий стверджувати, що росіяни занадто недалекі, щоб спробувати.
I just don't see them having the capability to be able to
Але я не бачу у них можливості це здійснити.
do that. It's hard to imagine that.
Важко собі це уявити.
Also, Vladimir Putin has ordered to create so-called buffer zones along the border with Ukraine.
Також Володимир Путін наказав створити так звані буферні зони вздовж кордону з Україною.
Russians launched offensive inside the Sumy region.
Росіяни почали наступальні дії на території Сумської області, однак їм вдалося зупинити цей наступ.
However, they have been halted. This offensive has been halted by the Ukrainian armed forces.
Цей наступ був зупинений українськими збройними силами.
What is your assessment of this battle inside the Sumy region of Ukraine?
Яка ваша оцінка цієї битви на території Сумської області України? Якщо лінії фронту стабілізуються, то, на мою думку, з часом, у міру того, як Україна продовжуватиме активно розвивати і удосконалювати дедалі більше засобів далекого радіусу дії, ви поступово почнете завдавати точних ударів по штабах росіян, суттєво послаблюючи їхню логістику, артилерійські позиції та ракетні установки, що значно ускладнить їхні подальші військові дії.
You know, if the lines become stabilized, then I think it just becomes, as Ukraine continues to develop more and more long-range capabilities, you start hitting Russian headquarters, you hit Russian logistics, you hit Russian artillery and rocket launchers. So this so-called buffer zone will be a shell, it will be hollow if the Ukrainians are able to destroy those kind of targets.
Тож так звана буферна зона буде лише оболонкою, вона буде порожньою, якщо українці зможуть знищувати такі цілі. Саме так нейтралізується єдина перевага Росії – переважна чисельність.
That's how you neutralize Russia's only advantage of mass.
Я переконаний, що українські спецпідрозділи та розвідувальні служби діють на принципово вищому рівні порівняно з російськими.
Plus, I think that Ukrainian special forces Ukrainian intelligence just operating at a different level than what the Russians were able to do.
Їхня робота відзначається не лише високим професіоналізмом, а й винятковою тактичною підготовкою, швидкістю ухвалення рішень і точністю виконання операцій, що дозволяє їм ефективно реагувати на виклики та досягати значних результатів.
I mean, they were, different capability, innovation, and Russia, from the beginning, has proved to me that they cannot defend themselves.
Вони володіють зовсім іншими можливостями та інноваціями.
I mean, the Kursk operation last year, Ukraine crossed that border with no problem.
Росія з самого початку довела мені, що не здатна ефективно себе захищати. Операція під Курськом минулого року – це приклад, коли Україна без проблем перейшла кордон.
What Ukraine has done going after Russian oil and gas infrastructure, the Russian general that was killed out in the outskirts of Moscow a couple of months ago by an exploding e-scooter.
Українські атаки на російську нафтову та газову інфраструктуру, вбивство російського генерала на околицях Москви кілька місяців тому, спричинене вибухом на електросамокаті, це неймовірний рівень проникнення, що не поступається, а подекуди навіть перевершує те, що зробив Мосад у відомій операції із пейджером проти Хезболли.
I mean, this is an amazing level of penetration that's as good as or better than what the Mossad did with the famous pager attack on the Hezbollah. I mean,
Саме на цьому рівні зараз знаходяться українці.
that's where the Ukrainians are.
And do you think that Ukraine would be able to turn the tide in this war in the nearest future?
Чи вважаєте ви, що Україна зможе найближчим часом переламати хід цієї війни? Як би сильно я цього не прагнув, наразі я не бачу передумов для того, щоб це стало реальністю, якщо не відбудуться значні зовнішні зміни.
As much as I want that, I don't see that happening unless there is some significant change externally, whether that's in the form of delivery of significant amounts of new capabilities, or real economic pressure on Russia.
Це може виразитися у масштабному постачанні новітніх технологічних можливостей, істотному розширенні військової підтримки або у формі потужного економічного тиску на Росію, який здатен серйозно вплинути на її здатність продовжувати агресивні дії.
The stopping of the so-called shadow fleet vessels coming out of the Baltic Sea and the Black Sea, and more destruction of the Russian oil and gas infrastructure so that they can no longer make the money that they made from sales to India and China.
Наприклад, припинення так званого тіньового флоту, який виходить із Балтійського та Чорного морів, та подальше знищення російської нафтової та газової інфраструктури, щоб вони більше не могли заробляти гроші від продажів Індії та Китаю.
I mean, that would be real pressure.
Це був би справжній тиск, але для того, щоб нарешті змінити хід війни на користь України та досягти переломного моменту, необхідні дві ключові складові: масштабна зовнішня підтримка, що включає постачання сучасного озброєння, техніки та необхідних ресурсів, а також потужний економічний тиск, здатний суттєво послабити можливості противника продовжувати військові дії.
But it's going to take something to take those two things: real significant quantity and quality of external support, and real economic pressure would be what turns the tide finally, I think. Now, of course, nobody knows exactly what's going on inside Russia.
Звісно, ніхто не знає, що саме відбувається всередині Росії.
It's not a transparent society.
Це не прозоре суспільство.
I would never rule out the possibility of something happening inside the regime.
Я ніколи не виключаю можливість того, що щось може статися всередині режиму.
We'll see.
Побачимо. Але я не припускаю, що це станеться найближчим часом.
I'm not assuming that's going to happen anytime soon.
Дякую вам, генерал Ходжес, за ваш час і за вашу підтримку України.
Thank you, General Hodges, for your time and for your support for Ukraine and glory to Ukraine.
Слава Україні! Героям слава! Дякую, Даніелю.
Heroic Slava. Thank you, Daniel.